Жінка стягнула з колишнього чоловіка сто тисяч гривень за шкоду її авто. Отже, жінка звернулася до суду з позовом до колишнього, вимагаючи стягнути на її користь понад сто шістдесят шість тисяч гривень матеріальної та п'ятдесят тисяч моральної шкоди. Вона пояснила, що чоловік самовільно змінив місце проживання їхнього сина, забравши його до свого помешкання. Коли ж вона приїхала, щоб побачитися з дитиною, батько хлопчика порізав колеса і пошкодив кузов її машини. Суд першої інстанції частково задовольнив вимоги жінки, постановив стягнути з відповідача сто вісімнадцять тисяч триста двадцять шість гривень матеріальної та тисячу гривень моральної шкоди. Не погодившись із рішенням, обидві сторони подали апеляційні скарги. Жінка наполягала на повному задоволенні позову, чоловік на його безпідставності. Суд апеляційної інстанції погодився з висновком суду першої інстанції щодо розміру матеріальної шкоди, проте вважав за низькою суму морального відшкодування. Відтак визначив суму моральної компенсації у розмірі десять тисяч гривень. Цікавлять питання щодо шлюбно-сімейних справ, лайк, репост та підпишіться на канал.